У Великосеверинівській амбулаторії замість сімейної лікарки пацієнтів приймає фельдшерка. Вона приїхала з села Підгайці, що за 4,5 кілометрів від Великої Северинки. Працює тут щодня, поки немає лікарки.
Виписую направлення. Нашого лікаря відсторонили, у нього нема вакцинації.
Каже, вона від covid вакцинувалась двічі.
Перевірялися, надавали документи, чи наші всі співробітники вакциновані. Вакцинувалася ще з перших.
Говорить, призначати лікування пацієнтам без лікаря не може. Направляє їх до Центру медико-санітарної допомоги у Кропивницький за 14 кілометрів.
Люди сьогодні приходили, їм треба лікарняний, ми не можемо його дати. Багато хто звертається до лікаря, приходили, давали тільки що направлення в район, і наші пацієнти туди їхали. Вона теж дає направлення, дає безкоштовний рецепт, є її електронний підпис, відкриває лікарняний. Но на даний момент вона цього не може зробити, бо її відсторонили. І люди скаржаться. Вчора був повний коридор у нас.
Прийшла до сімейної лікарки Наталія Дєєр.
Я постоянно через 6 месяцев прохожу медкомиссию. Я опекун, и каждые 6 месяцев я прохожу с внуками. Я с ногами буду в район ездить. Не, нам хорошо, чтобы она здесь была.
Медична сестра Тетяна Полшкова говорить, без лікаря працювати важче.
Ускладнилось, звісно, лікар є лікар. Лікар назначає, робить назначення. Ми виконуємо, медичні сестри, робимо кардіограми, маніпуляції всі можливі, прививки, прощеплення робимо. Відколи це covid, то хворих багато. У понеділок був 34.
Це сімейна лікарка Алевтина Олійник, яку відсторонили від роботи. Нині вона вдома. Каже, про наказ Міністерства охорони здоров'я від 31 січня про обов'язкову вакцинацію медиків знала. Сертифікату про вакцинацію керівництву не надала.
Да, мене ознайомлювали. І головний лікар попереджав, відділ кадрів за місяць тому, за 10 днів до того вони мені предлагали, щоб я подумала хорошо і вирішила це питання. Ні, я його не надавала. Я відсторонена, я цей наказ підписала, що я ознайомлена.
Говорить, пацієнти телефонують щодня. З нею підписали декларації жителі сіл Підгайці, Осетняшка, Северинка, Лозуватка, Кандаурове.
Вони просто в такому розпачі, і я не знаю, що робити, і вони не знають, як діяти. Я думала, звільняють, так звільняють, це моє лічне право. Я тут працюю 2 роки вже з епідемії, я лікую цих людей.
Чому не вакцинується від covid, пояснює так.
Я не хворіла, може і хворіла якоюсь легкою формою, я переносю це нормально. У мене є імунітет, я так вважаю, просто як і лікар. Я можу все, там, заплатити штраф, я можу працювати як треба, хай там винесуть мені якусь догану, но вакцинувати себе раді цього я не можу.
Великосеверинівська амбулаторія входить до складу Аджамського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Керівник Валерій Радулов розповідає, вакцинувалися 99% сотні медпрацівників амбулаторій та фельдшерських пунктів, серед них 12 сімейних лікарів.
У нас один працівник, який згідно нормативно-правових актів, там, законодавства, вона відсторонена від роботи із-за непроведення вакцинації SARS-CoV-19. Хоча з нею, так сказати, довго велись перемовини.
Вважає, відсторонена лікарка може працювати дистанційно, звільнити її не можуть.
Людина може дистанційно працювати там в електронній системі, консультувати в телефонному режимі, але відвідувати амбулаторію заборонено. Шукати якийсь вихід з ситуації, проводити роботу щодо проведення вакцинації. По можливості залучати інших лікарів, я буду допомагати. Наприклад, якщо лікар іде в відпустку чи захворів, ті ж самі алгоритми дій.
Алевтина Олійник каже, зробить дослідження на антитіла від коронавірусу і тоді вирішить, чи буде щепитись. Звільнятися не планує. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.